Департамент освіти і науки Донецької області представляє Донецький обласний центр туризму та краєзнавства учнівської молоді. Основним осередком туризму у регіоні є Донецький обласний центр туризму та краєзнавства учнівської молоді. Тут ви зможете спробувати себе у наступних дисциплінах: скелелазіння, гірський туризм, спортивне орієнтування, краєзнавство. Спортивний туризм – це розвиток і вдосконалення фізичних, психічних і духовних сил. Він допоможе вам розвинути наступні навички: ефективне вирішення туристських завдань, подолання природних перешкод, організація страховки, прийняття тактичних рішень, виживання в складних умовах, організація польового табору, забезпечення безпеки у поході. Ми працюємо для вас.
Шановні юнаки та дівчата, пані та панове, сьогодні ми вітаємо кращих представників національно свідомої, патріотично налаштованої молоді Донеччини, учасників всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
У той час, у який ми з вами живемо, саме на молодь покладена неймовірна відповідальність. Ця відповідальність співмірна з відповідальністю військових, які зараз боронять кордони нашої країни. Відповідальність за вільне і незалежне майбутнє України.
Церемонія урочистого відкриття другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошується відкритою.
Оголошується відкритою. Увага! Лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Через століття від козацьких часів до наших днів пролягає тернистий шлях боротьби українського народу за волю і незалежність. Сьогодні нащадки славетних запорожців, нові покоління українців, з честю і гідністю стають на захист рідної землі проти агресора.
Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять загиблих захисників України.
Рої шикуються уміло і завзято. Козацький спів через степи, через гаї. Спішить джура країну захищати, землю рідну і традиції свої.
Учасниками цьогорічної гри «Сокіл Джура» є найактивніші джури Донецької області. Національно свідома, патріотично налаштована молодь – це надія України та запорука її гідного майбутнього.
Для привітання учасників гри слово надається директору Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації Тетяні Сідашевій.
Вітаю учасників Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Сьогодні ми розпочинаємо другий обласний етап гри. Цьогоріч вона проходить дистанційно в умовах повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України. Але від цього її актуальність та значення як засобу громадянської освіти, формування національно-патріотичної свідомості молодого українця не зменшується, а навпаки зростає. Дякуємо всім хлопцям і дівчатам, які, незважаючи на те, що сьогодні розкидані по всій Україні або перебувають за кордоном, змогли долучитися та забезпечити таку велику кількість учасників обласного етапу 528 джур. Бажаю всім учасникам гідно представити свій заклад освіти, виявити згуртованість, кмітливість, знання народних звичаїв і традицій, любов до рідної землі, повагу та вдячність її героям-захисникам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякуємо, Тетяна Володимирівна, за теплі слова. Юних джур вітає виконуюча обов'язки директора Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Тетяна Пічугова.
Вітаю усіх учасників Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учасниками гри є джури, молоді юнаки та юначки, які йдуть шляхом українського воїна-козака, здобувають знання, вміння, навички, щоб бути успішними у всьому. «Сокіл Джура» – це не просто гра, це постійна робота впродовж року, спільна робота учнів, педагогів, батьків, органів місцевого самоврядування, громадських організацій. Для участі у другому обласному етапі гри зареєстровано 12 роїв молодшої, 29 роїв середньої та 25 роїв старшої вікових категорій. Програмою заплановано по 6 конкурсів для джур та молодих козаків, а також 3 конкурси для наших найменших – котигорошків, які, до речі, будуть брати участь у грі вперше. Усі конкурси відбудуться у дистанційному форматі. Бажаю нашим джурам успішно і достойно пройти усі випробування, які чекають їх протягом гри, а нашій країні перемоги. А ми точно знаємо, що ця війна завершиться перемогою, перемогою України.
Вдячні пані Тетяно за щирі привітання. Гра «Сокіл Джура» гартує характер і волю, плекає національні військові традиції, допомагає юним громадянам зростати гідними оборонцями державної незалежності та соборності України.
Наші джури не лише наслідують військові традиції славних козаків, а й вивчають українські народні звичаї.
Танок відображає у собі усю широту української душі, змальовує своєрідний діалог, в якому чоловіки демонструють свій характер, силу та мужність, а дівчата – свою витонченість та красу.
До вашої уваги виступ зразкового художнього колективу ансамбль танцю «Усмішка», керівники Олена та Ігор Голіки Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості.
Сьогодні немає звичного таборування, немає похідного отамана, таборової старшини, бо вони мужньо пішли захищати кордони нашої країни. Та Джура, яка назавжди у їхніх серцях, не дала бути їм осторонь цієї події.
Учасників гри вітає похідний отаман Олександр Паращенко.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Вітаю вас, юні джури! Хочу сказати, що ваш фронт такий же сильний, як і наш. Ми робимо все, аби ви жили та робили цю країну сильнішою, міцнішою, могутнішою. Все буде Україна. Душу Богові, життя Україні, честь собі. Слава Україні!
Дякуємо, пане отамане. Бажаємо нашим воїнам сил та наснаги. Українська пісня. Вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією. З давніх давен уславилася Україна піснями, які дбайливо, як найдорожча реліквія, передавалися від покоління до покоління.
Вашій увазі виступ «Їхали козаки» народного художнього колективу вокальної студії «Хатбіт», керівник Геннадій Петренко, Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки, їхали по полю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки, їхали по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як Шина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Про їхнюю долю, про справжнюю волю їхали козаки, їхали по полю. Про їхнюю долю, про справжнюю волю їхали козаки, їхали по полю.
Слово надається бунчужному гри Руслану Зимогляду.
Чолом вам, товариство. 24 лютого. Дата зламу ходу світової історії. Поворотна точка. Ми, українці, міняємо хід історії всього світу. Відчуйте на смак ці слова. Дата початку людських трагедій. Водночас дата початку нового розвитку. Кожен українець отримав нагоду випробувати свою мужність, стійкість, мудрість, цілеспрямованість, витримку. Кожен з нас отримав змогу стати могутнім. Саме так загартовується суспільство. Саме так загартовується нація у випробуваннях. Мова йде не лише про воїна, який воює на фронті, чи про командування, що несе на своїх плечах відповідальність за чужі життя. Мова йде і про жінку, що виїхала з дітьми за кордон, про тебе, який цілий рік свого становлення як особистості провів в бомбосховищах під звуки сирен, про програміста, що почав писати програми і конструювати обладнання для армії, про цивільних, які значну частину зароблених коштів віддають армії, про рятівників, медиків, волонтерів, чиновників, освітян, про всіх нас. Наша перемога сама по собі не сформується. Велика перемога України – це мільйони маленьких перемог кожного українця. Перемог над самим собою, своєю лінню, слабкістю, боягузтвом, патерналізмом, обмеженістю та інфантильністю. Кожен з нас отримав нагоду створити себе нового, кращого, ніж був вчора. Ця нагода отримана не безкоштовно, вона куплена ціною життів кращих з кращих. Нехтування цією нагодою – це злочин. Але кожен повинен прийти до своєї перемоги самостійно. Це повинно стати виваженим власним рішенням. Рішенням перестати бути маленьким чоловіком, від которого нічого не зависит. І народитися громадянином своєї країни, що бере на себе відповідальність за її майбутнє. Мова виховання повинна трансформуватися в мову аргументів.
Хочеш, щоб ми перемогли? Демонструй приклад. Покажи, що ти став краще. Покажи, як тобі було важко переходити на українську мову. Але ти переборов себе. Як ти у цивільному житті не відгородився від війни, а пожертвував комфортом і організував нову реальність навколо себе. Нарешті, як ти переборов страх і зробив крок назустріч ворогу. В першу чергу ворогу, який ховається всередині тебе. Перемога кується прямо зараз. Перемога кується тобою. Ми не маємо морального права один одного підвести. Вітаю вас з початком другого туру всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Бажаю бути чесними і сильними. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава українському козацтву! Навіки слава! Слава по всій землі!
Дякуємо, друже Бунчужний. Давайте згадаємо гру «Сокіл Джура» 2021, учасники якої виявили високий рівень підготовки, гідно представили свої заклади освіти та довели, що молодь Донеччини – майбутня українська еліта, яка виховується на прикладі геройських вчинків борців за незалежність української держави.
Для урочистого нагородження переможців у другому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» вишикувані.
Горить ватра! Горить ватра! Дивіться! Дивіться! Це юнацтво! Це юнацтво! Співає! Співає! Під час прибутті біля священного вогнища тут народжується дух України.
Останній раз в цьому році. Раз!
Джурами у козацькі часи називали юнаків, які готували себе до захисту рідної землі та українського народу, зокрема через козацький вишкіл. Джури обов'язково ставали козаками, гідними оборонцями честі та свободи українського народу.
Протягом століть на козацьких традиціях виховуються всі покоління українців, які сьогодні з честю і гідністю стають на захист України проти східного агресора-загарбника.
Кожна цивілізована нація виховує підростаюче покоління на своїх кращих культурно-історичних здобутках, духовних традиціях, героїзмі предків, подвижницьких справах дідів та прадідів.
Національна система виховання, яка ґрунтується на міцних підвалинах культури рідного народу минулих епох і сучасності, найбільшою мірою сприяє соціальному престижу, інтелектуальному розвитку, освіченості та інтелігентності як складників духовності людини.
На цьому церемонія урочистого відкриття другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура»
оголошується закритою. Уже сьогодні на джур чекає перший конкурс. Тож бажаємо учасникам, юним нащадкам козацької слави, успіхів та нових здобутків. Гартуючи свій характер і волю, маючи тверду руку і незламну віру, ви станете здатними здійснити відвічну мрію багатьох поколінь українців.
Слава Україні!
Героям слава!